Зразу героям слава! Зразу розпочнеться гра між командами СТОВП'ЯГИ і Дем'янці. Зразу виберуть м'ячик на чиїй стороні. І у Гайшинській гімназії стартує турнірчик Переяславська весна. Кубок у Гайшинській гімназії. Дякуємо усім, усім нам, що ми є. І дякуємо Збройним силам України. Почався свисточок від свисни і рушило. Рушило, молодці. Чудово. Один нуль. Один нуль. За стовп'ягами. Подача СТОВП'ЯГИ. Хороша. Два нуль. Два нуль. Дівчатка із СТОВП'ЯГ у червоні. У червоних футболках. Подача трошки не подалася. <laughs> Трошки дальше буде подача. Уже Дем'янець. Чудова подача на перву лінію. І там, і тут, і там два два вже рахунок два два. Подача. Потужня, потужня подачка. Дем'янці три два ведуть. Ока ведуть. Хороші команди, хороший турнірчик. Їх! чотири два. Дем'янці. Натхнення в обох командах присутнє. Іскорки, іскорки поки мерехтять, а треба, щоб за... заіскрили. О, трошки. п'ять два. п'ять два за дем'янцями. Ось вам, друзі. І турніри. Ой, біда хороша. Аплодисменти. Борються до посліднього. три п'ять, три п'ять. СТОВП'ЯГИ дем'янці. О!
Подачка трошки, трошки не получилася. А на другій стороні вже дем'янці будуть подавати. Тут повинно получитися. Ой, потужня! Потужня, друзі. І це чудово. О! М'якенько, далеченько, вісім чотири на користь Дем'янець, друзі. На користь Дем'янець. Подача, знов хороша подача. Дівчатка трошки, трошки вже дев'ятий. Дев'ятий принесли дем'янці собі позитив. О! Щось підвисає, підвисає довгенько вже, друзі. Ох, і ножками! І сидя. А як? А як? До кінця доігрувати до кожного м'ячика. Де б він не знаходився, вийшов хлопок от хлопний. Друзі, от вам і натхнення. Не тільки взрослі команди приносять позитив, як дивиться, а й наша шкільна молодь. І шкільна молодь показує завзятість. Іскорки. <laughs> Молодці, молодці. Ай, кидачки откидни. Що там? А там? А там не що. Рахунок тільки змінюється. чотирнадцять п'ять на користь Дем'янці. чотирнадцять п'ять. Ні. п'ятнадцять п'ять, друзі. На користь. На користь дем'янецької команди. Дівчаток. П'яте, дев'яте класи. В Гайщинській гімназії. Переяславська весна. Іх! Хороший перехват. Ой, хороше. Іх! Трохи. Хорошо. Подача. Подавна. Як борються крики, який гомінець. Гомонець. От вам і, і гомонець. Ух ти, ну, чудово. Чудово. Запалюють. Запалюють і вболівальників. І команди одне одного. Рахунок сім шістнадцять. На користь дем'янецької команди. Подача. Подача потужня. Пройшла. Пройшла.
Да. Дограють. Дограють. Чудово. Чудово. Спортивна боротьба. Але ж як? Але як? Ай, стривенці. Подача. Трошки мимо. Трошки мимо. Подають СТОВП'ЯГИ. Подача хороша в перву лінію і підклапний хорош. Заводяться, заводяться. А вболівальники. Ой! Ні. Подача трошки не вдалася, трошки не вдалася. Подача. Стовп'яг. Подача хороша. І не береться. І не береться. Рахунок десять двадцять. За дем'янцями, друзі, за дем'янцями. Подача. Трошки на сітку звалився. Звалився на сітку. Подача. Ой, чудовий! Чудовий удар. І приносить очко стовп'ягам. одинадцять двадцять один. Ще є трошки. Немає трошки. Трошки. Може вже не хватить на першу партію. двадцять два одинадцять. Стовп'ягам відігратися в первій партії. Але буде друга, друзі. І там можна показати трохи лучший, кращий результат. ДЕМ'ЯНЦІ далеко. двадцять три дванадцять. За дем'янцями. За дем'янцями. Хороше. Хороше. Ой, беруть і не добирають. тринадцять двадцять три. Подача СТОВП'ЯГИ. Беруть трошки за полем. чотирнадцять двадцять три. СТОВП'ЯГИ. Поки трохи відстають від Дем'янець.
п'ятнадцять двадцять три. Взяли. Оно-но. Оно-но. Підвисає. І не дай. двадцять чотири п'ятнадцять за дем'янцями. Друзі, контрольний м'яч. Контрольний м'ячик. Контрольний м'ячик. О, перша партія за дем'янцями. За дем'янцями. Будемо дивитися другу партію. Розпочалася друга, друга партія. Друга партія. Дем'янці в синій формі і СТОВП'ЯГИ червоні, чорні. Друга партія. Можливо, вирішить, щоб не грати третю долю. Хто буде боротися за кращі медальки цього кубку, цього кубку. Рахунок уже в нас зразу чотири два, уже тільки на користь СТОВП'ЯГ, друзі. Подача. чотири три. чотири три. Подача три чотири. Дем'янці подача. Хороше. Хороше. Боротися. І поборете. Ай, натхнення яке трохи. Не. Рахунок чотири чотири. Подача. Дем'янець. Подача Дем'янець. Свисточок. І СТОВП'ЯГИ. О! Який обманний ударний. М'ячик пройшов, крутнувся, крутнувся по сіточці і обманув. п'ять п'ять. Хороша гра. Хороша. Хороша. Все в ігрі познається, друзі. І всі розклади. І всі розклади. шість шість. Друга партія шість шість. Перша за дем'янцями, а друга поки шість шість. Поки не визначається, хто, хто отскочить, друзі, від цієї партії, хто стартує трошки, або хто нагонить. Хто стартує, хто нагонить. Буде видно.
Знову подача за дем'янцями. Беруть СТОВП'ЯГИ, беруть. І відбирають. По сім. По сім. От вам і напряг. От вам і іскорки, вже воно горить, підгорає. От вам і іскорки. Головне тільки, щоб рів рушило. Молодці. Молодці. Дякуємо, що ми є. Дякую, друзі, усім громадам, які приїхали на цей турнір. Це дуже чудово. Це дуже чудово спілкування між гімназіями. І це чудово. Це чудово. Що там? Рахунок дев'ять дев'ять уже. От вам і, і от. Хороша подачка м'якенька. А там. А тут. О, вийшов. Подача трошки не подалося. Трошки не подалося. Трошки дівчатка у накрутці. Але ми їх трохи, трохи розвеселяємо. Одинадцять, десять. За дем'янцями подача. <laughs> Наші гощинські дівчатка вітають усіх, хто тут. І там. Є такий вираз тут і там. Бо в автобусі висадка. От там. І тут. А там. А тут чудово, чудово. Борються, борються. О! Вийшло. Дванадцять, одинадцять. За дем'янцями подача Дем'янець. Подача. Ой, беруть хорошо. І ще лучше, і знову. І знову. Ох, потужня, але в сітку. Рахунок тринадцять, дванадцять. За дем'янцями, друзі, подачка. Що там? Чудово. О, кидок откидний. Чудово. О, ще лучше, ще краще.
Друзі, тринадцять чотирнадцять. От вам і іскорки, які запалили запальною грою цю Реяшівську весну. Ух, потужня, потужня. Подача. Ой, хорошо. Ой, хорошо. п'ятнадцять. чотирнадцять. За дем'янцями. За дем'янцями. Хороша потужна подача. Не, не, не. шістнадцять, чотирнадцять. шістнадцять, чотирнадцять. Подача. сімнадцять, чотирнадцять. Подачі хороші приносять очки. Хороші подачі, які приносять очки. Рахунок шістнадцять, вісімнадцять. За дем'янцями СТОВП'ЯГИ трошки відстають. Відстають трошки. Що там? А там? А там все іде як по маслу. О! Кидочки откидни. Кидочки одники. сімнадцять двадцять. За дем'янцями рахунок. сімнадцять двадцять. Подачка. Ой, хорошо. А там ще. А тут. А, ух, дивися. Ай, хороше. О, трошки, трошки не получилося. Але тут должно получаться, бо рахунок уже двадцять один вісімнадцять за дем'янцями, друзі. Подачка хороша, хороша, м'якенька, хороша. І там хорошо працюють обидві команди. Чудово! Що ще там? Ух! Трохи не туди, трохи не туди. Рушили, рушили в очки в одній другій команді. двадцять один двадцять один, друзі. Тайм-аут. Тайм-аут. От вам і рахунки, от вам і табло.
Хорошо. двадцять два двадцять один. Уже стовп'яги вирвалися. Уперед двадцять три двадцять один. От вам, от вам і напряг, друзі. Це чудово. О, трошки за поле. Ні-ні-ні, вийшло, вийшло, вийшло. двадцять два двадцять три. Дем'янці двадцять чотири двадцять два. Контрольний м'яч за стовп'ягами. Чи вирвуть стовп'яги цю перемогу в цій партії? Ой, друзі, ні пока. Будемо додивлятися. двадцять три, двадцять три, двадцять чотири. Дем'янці відстають трошки, але можливості обох команд є, щоб потягнути і виграти цю. О! двадцять чотири двадцять чотири! Напряг пішов. Подача. Дем'янець. Беруть. А там двадцять п'ять двадцять чотири за дем'янцями. Контрольний уже м'яч. Дем'янець. Оце гаманіння. Оце. Дивимося. Ой, полетіла. Ой, хорошо. Друзі, я ж вам завжди кажу, хапунці, а хапунці тут трошки не прийшли. двадцять шість двадцять п'ять. За Вовчиком. Ой, за дем'янці Вовчиком. Ой, уже. Ой, красавці дем'янці. Стовп'яги. Молодці. двадцять шість двадцять шість. От вам і. Ой. Дивимося стовп'яги. О, уже, уже стовп'яги. двадцять сім двадцять шість. Вирівають цю, цю, цю. Пока ні. Пока ні. Пока ні. Ой, оце, оце натхнення. Це натхнення, друзі. Оце жага до перемоги. Дивіться, що витворяють. двадцять сім двадцять сім. Оце, оце таке в нас в Гайшинській гімназії.
двадцять вісім, контрольний м'яч за стовп'ягами. За стовп'ягами, друзі. О! Вирвали СТОВП'ЯГИ другу партію. Вирвали у Дем'янець. Молодці обидві команди. Подача. Чудова. Чудова третя партія, друзі. До п'ятнадцяти вирішиться все. Все на цьому місці. Все вирішиться. Поки в третій партії три один. три один. А вже два три. СТОВП'ЯГИ Дем'янці. Подача. Чудово. три три. три три. Ніхто просто так. Ніхто просто так. Ніхто не віддасть перемогу одній або іншій команді. Треба попрацювати на спортивному майданчику. Ми ж це бачимо, як працюють наші дівчатка. Вони всі наші. От вам і... Ой, капунець. Подачка. Чудово. Чудово! Але рахунок п'ять три вже за дем'янцями, друзі. У третій фінальній партії поки дем'янці ведуть. Але ми бачили, як може змінитися рахунок у тій чи іншій партії. І на чию або в одну, або в другу користь. Або в одну, або в другу користь. Аут. Хорошо. шість чотири. шість чотири. За дем'янцями. Дем'янці в голубенькій формі. СТОВП'ЯГИ в червоні. Ох. п'ять шість. СТОВП'ЯГИ в притірочку. Не відпускають далеко. Не відпускають своїх одноліток. А що там? А там? О! І вже по сім. Ох, взяли хороший. Хороший. Низенький. Поборолися.
Поборолися. Поборолися. Трошки легенькі є консультації з суддями. І з суддями. Але судді толерантні. Подача Дем'янець. дев'ять сім у третій партії, друзі. дев'ять сім. Аут. дев'ять вісім. СТОВП'ЯГИ. Молодці. Не відпускай далеко. Бо це третя партія. Бо це третя партія. Подача. Беруть. Ех! Що там? Що там? Лінія зарахується. Подача. Беруть. Беруть і трудяться. Беруть і трудяться. За полем. За полем. Подача Дем'янець. Хороша потужня. Не взяли, бо потужня. Треба бути уважнішим. Стовп'ягам. дванадцять десять. Ух, знов потужня, але взяли. Я ж вам казав, будьте уважні. І воно спрацювало. Але не до кінця. тринадцять. О! чотирнадцять десять, друзі. чотирнадцять десять. Контрольний м'яч. І беруть СТОВП'ЯГИ. Ох, потолок! ДЕМ'ЯНЦІ в третій партії вирвали перемогу у Стовп'ягах. Вітання обом командам. Молодці. Продовжуємо цей турнір. Дякуємо.